Альтернативне лікування депресії. Ок. Як лікувати немедикаментозно? Спосіб життя і психотерапія. Спосіб життя. Відновіть циркадні ритми, почніть приймати харчування, яке положено. Не просто слово дієта, а змінити харчування без слова дієта. Дуже важливо, щоб кількість серотоніну в кишківниках було достатньо. Ви знаєте, що 90% серотоніну – це того гормону щастя і того задоволення, який в мозгах заставляє нас радіти, мотивуватися до чогось, досягати чогось, прагнути і навіть нормально спати. Тому що кінцевий продукт розпаду перетворення серотоніну в мозгах – це мелатонін, гормон, який забезпечує сон. Тому займіться правильним харчуванням. Приймайте ту їжу, яка містить велику кількість L-триптофану. От запам'ятайте це слово і забийте його в гуглі відносно слова L-триптофан, яка їжа. І ви знайдете там тверді сири, горіхи і так далі, так далі. А це ті продукти, з яких з L-триптофану в кишківнику буде вироблятися серотонін. А якщо ви ще й будете приймати психобіотики, не пробіотики, а психобіотики, гугліть це слово, щоб зрозуміти, які бактерії ви повинні купити, знайти, які з L-триптофану будуть виробляти кишківнику серотонін, а серотонін добереться до мозгів, а чому потрібно зменшити кількість глюкози, щоб серотоніну було більше, якраз в мізках, це лише харчування. Але я ще раз нагадую, сон, фізична активність і робота з психологом. Лікування депресії фітопрепаратами. Якщо ми говоримо про м'які варіанти депресії, невротичні, звичайно, фітопрепарати є ефективними. Якщо ти дотримуєшся все те, що я відповів попередньо, плюс додаєш фітопрепарати, ок, тому звіробій, чудово, прекрасно, витяжки, екстракти і так далі. Є інші препарати, фітопрепарати, які доказово ефективні при лікуванні м'яких варіантів депресії і особливо, наприклад, при соматизованій депресії, той же кроксен і так далі. Чи варто пробувати призначити препарат шафрану? О, <laughs> тільки сказав про кроксен, шафран, як зразу відповіді. Чи краще не втрачати час? Запитання, пояснення одразу починається з діагностики. Якщо ми маємо важкий депресивний розлад, я би рекомендував почати з антидепресантів. Але якщо це невротична ситуація, тобто ситуація на якісь дуже конкретні події, які вже завершилися чи будуть завершуватися, просто ви відреагували розлади адаптації з депресивними симптомами, якимись феноменами, тоді можна дійсно призначати кроксен, дійсно призначати шафран, який навіть в Кокрейнівській бібліотеці показано, що він є ефективний при лікуванні депресії. Чи можна позбавитися депресії без ліків? Можна, дивлячись, яка ступінь депресії. І без ліків це все те, що я відповідав раніше.
Цікавлять самі прості техніки. Якщо мова йде про психологію, психотерапію, все-таки зайдіть на мій сайт і ви знайдете там багато рекомендацій. Особливо зверніть увагу на такий плейлист, який називається «Психотерапія за 3 хвилини». Як опрацьовувати кошмарні сновидіння, опрацьовувати травматичну пам'ять і так далі. І останній мій плейлист, перепрошую за саморекламу, але я роблю це для пацієнтів, називається «Етюди», психотерапевтичні етюди, де за кожним етюдом 3-5 хвилин я поясню якісь техніки, прості техніки, що можна робити своїм життям. Ефективні методи психоемоційної, мабуть, стабілізації, як мотивувати себе до діяльності підприємства під час депресії. До діяльності підприємства, тобто запитує керівник, я би вам рекомендував те, що до мене почали звертатися керівники крупних підприємств, наприклад, там Київстар чи якісь дуже глобальні речі, які говорять, а давайте проведіть сеанс з нашими працівниками у вигляді того, що зараз ми робимо на MozOk. Вони запитують, ви відповідаєте. І ми точно так же розбираємо їхній стан, в тому числі до мотивації. Мотивацій є дуже багато. І моральна мотивація, і матеріальна мотивація, і духовна мотивація, коли ви здружуєте колектив, проводите, запрошуєте в тому числі психологів з їхніми психологічними іграми в хорошому плані. І це є ефективно.